двадцять четверте квітня – день нашого міста. Щоправда, із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації цей день із розмахом не відзначався. Наразі не до свят. Втім, визначна дата нікуди не поділася. Тож ми вирішили поцікавитися у містян, що їх пов'язує із Горішніми Плавнями.
Ну як, усе життя пов'язує. Своє, можна сказати, із... живем із сімдесятих років. Таке.
шістдесят восьмого.
Ну, то якби вся, можна сказати, біографія, все життя саме таке.
Всю перестройку прожили здесь.
Все, все, все таке і пов'язує з цим містом. Сім'ї, батьки, діти, онуки. То все це і пов'язує. Як тільки город починав строїтися в сімдесятих годах, це ж якраз молодь тут вся була, тільки дві-три вулиці були космонавтів, молодіжна, так оце ж Горняков, і все, більше ж не було вулиць.
Вот эти только первые дома и были, которые вы зашли.
А ми тепер тут прижилися, нажили сім'ї, внуків,
Так выросли ж тут.
то і, і продовжуємо тут.
Живемо тут два роки, ми В П О. Луганська область. Попали вообще випадково. Знайомі їхали, <laughs> остались, остановились здесь, мы приехали сюда случайно. Не знали, что такой город есть.
Вся жизнь с самого тысяча девятьсот шестьдесят первого года, когда начали только строить наш город. Так что вся жизнь тут прошла. Я очень счастлива, что я тут живу.
Приїхали з Херсонської області з початку війни. Ну, в принципі, це все, що пов'язує з містом. Півтора роки тому.
Я тут давно живу, з шістдесят сьомого року. Мої діти тут живуть, мої внуки тут живуть. Училася я тут во второй школі, двадцять перша була. І діти вчилися тут, хто у першій школі, хто у другій, і внуки во второй школі ще вчаться. Так що і, і в шостій школі все, все пов'язує. Це моє життя, я тут життя прожила.
Я тут живу вже з вісімдесятого. Це вже скільки, сорок чотири роки.
Батьки жили тут, і, і бабуся тільки ж жила в Горішніх Плавнях, тож їх немає. От. А так, да, від селя, від селя. І діти, і, і так сказати, все, і внуки всі тут, всі тут.
О, я живу два роки. Пов'язує, мій чоловік тут на ГОКі працює. Ми переселенці з Краматорська. Приїхали, тому що він вже до цього п'ять років тут працював вахтою.
Я тут живу дуже довго, все життя практично, п'ятдесят три роки. Найкраще місто на землі, не тільки в Україні, а на землі. Я в багатьох містах був цієї великої землі.
Я тут недавно, так що ну, приїхала, працюю. Ні, не через війну, просто приїхала.
О, сімдесят сімдесят дев'ятого года, коли е, моя мама була ще е, молодою, місто тільки не почало будуватися. Ну, і як і в разі мама сюди приїхала з, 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 ну, з тіткою сюди, і, і, а потім, е, і, і, звісно, я тоді сюди ж потрапив.
Я тут народилася, мешкаю я з дві тисячі п'ятнадцятого року, тому що я народилася, ходила у дитсадок, переїхала до Кривбасу, потім навчалася в Дніпрі, потім трошки пожила у Кременчуці і зараз знову у Горішніх Плавнях. Пов'язує мене тут робота, працюю на, на телерадіокомпанії «ГОК».
Ми живемо з вісімдесят першого року. Сюди приїхали і так залишилися, і так і живемо. Сама із Вінницької області, а працювала в Молдавії, і сюди переїхала і тут залишилась.
Ми приїхали двадцять сім років сюди. Купили квартиру, дуже довольні, дуже щасливі, город нравится.
шестьдесят восьмого года живу. Вся, вся жизнь моя здесь прошла. Дети, детей родила, вы, в эту, вырастила, школы покончали, техникумы здесь. И здесь же работают, никуда не выезжали, нигде ничего.
Воно таке зелене, красиве. У вулиця Гірників, ось мій кабінет, я тут працюю. Я вам скажу, що воно так і змінилося в кращу сторону. Спасибо, що воно є, наше Горішні Плавні. Мені дуже сподобається наш басейн, то, що я туди хожу. Клуб моржів я раніше займався, мені теж це місце подобається. Ну, і, звісно, парк. Дуже гарно відпочити, гарно. Для дітей є де відпочити. Хороше наше місто. Бережіть його, цінуйте його. Це наше життя.
Дуже чисто, дуже гарне, спокійно, тихо. Люди доб- добрі. <laughs> Короче, здесь классно. Если на Донбассе будет так же продолжаться, как и сейчас, то, естественно, буду тут. <laughs> А так, вообще домой хочется.
Таке живописне, маленьке, як у Швейцарії, таке маленьке місто, чисте, зелене, і тут усе є, і все поряд. Захотів дача, захотів лодочна, захотів ліс, захотів канал, захотів е, храм, церква. І все воно тут. І, а Барбара що стоїть, а Дніпро що тут стоїть, Дніпро. Взагалі, тут хто приїжджає, е, іногородні, всі пишаються взагалі, от по отзивам таким, по те саме. Так і ми любимо своє місто.
А хто був?
А візьміть, як цвітуть або каштани, або сакури цвітуть.
Ну, то це ж сакури вже насадили нові, а як сперва каштани всі, город в каштанах.
Ну, наслаждення.
Второй Київ.
Ну. І так є де і від, відпочити, а парк який, сосна, вийдеш, особливо в таку погоду після доща, так саме озон такий.
По цвітінню. А зимою як класно.
Ну, усе.
Деткам и на горке покататься за кинотеатром было вниз туда.
Все, все дуже подобається.
Помнишь?
Місто у нас хороше, е, таке ухожене, чистеньке.
Як не знаю, кожен чоловік, якщо там, де він живе, там, е, там він і любить своє, я думаю, своє місто. Я люблю своє місто.
Ком- Комфортно живется, знаю, куда, где, м, ну, с моими способностями, с моими способностями есть куда за- зайти. Я знаю, знаю, где, куда можно за, за- зайти. Ну, за, за- для меня заехать.
Воно дуже красиве, маленьке, компактне, все є. В першому ході все доступне. Гарне місто, доглянуте, доглядають. М, Зачаровані. В парку дуже гарно, спокійно сидиш, працюєш або там з дитиною. А, місця а, на набережній дуже подобаються кожні вихідні.
Ну, улюблені місця, звісно, є там. Ви що бачите, з внучкою ходимо. Сходили в бібліотеку, вона набрала книжок, я набрав книжок. Почитаємо, морожено.
Мої улюблені місця – це парк та атракціони, та їсти морозиво в А Т Б. Та також ходити в музикальну школу. Це мій улюблений город. Я його дуже люблю.
Вразило тут і інфраструктура міста, все, що зроблено, дуже круто, все, оці велодорожки, ну, все круто, в місто вложені гроші. Але я вважаю, що це місто одного підприємства. Якщо закриється, як кажуть, ГОК, я не знаю, яка тут буде робота. З роботою тут тяжко. Ну, це моя така думка. Тому багато таких місць є в Україні, багато я вже побував, де закриваються підприємства. Я сподіваюся, що в подальшому це питання вирішиться, але, ну, крім ГОКа і швейних підприємств маленьких, частних, більше я не бачу нічого. Так, в принципі, все круто, місто розвивається, місто круте, місто чисте, постійно прибирається все, все дуже круто. У мене місце улюблене — це на березі, на тому дикому пляжі. Я полюбляю риболовлю, я полюбляю все таке, тому мені там найкраще.
Люблю це місто, ну, чисто, і воно невеличке, і гарне. Стільки знайомих, що в мене навіть, ну, ось у мене сестра двоюрідна, у нас в Харкові всю життя проживала. І ось вона буквально місяць назад приїхала сюди, купила тут квартиру, і у нас залишиться у нас з чоловіком. Дніпр, річка і чистота. Чистота, він компактний, він уютний. І якби я вже тут, ну, ідеш по вулиці, там, здрасті, здрасті, з усіма здоровкайся, то есть, ну, всіх знаю. Особливо, якщо я вже роб- працюю тридцять два роки, я в, в, в торгівлі, я людей знаю, люди мене знають.
Все нравится, потому что это все выросло на наших глазах.
И мы тут вложили всю свою душу и сердце.
Мне нрав- в этом городе нравится все, абсолютно. Давай это хотя бы начнем с того, что вместо тополей у нас сакуры растут. Нормально? Ну, в каком городе такое еще есть? Мало таких городов. Быков тоже нормально все делает. Все четко, все молодцы.
В парку гуляємо, в сквері гуляю. Ну, хо- Хороше враження. Зелене молоде місто. Мені подобається. Все, все зручно, е, все поряд. Тобто там магазини, аптеки, лікарня гарна поряд.
Де я не був, де був і в Криму, я був, у мене жінка з Криму. І де я не був, тільки мені, мені тягне сюди до міста. Я привик, тому що тут річка, е, земля, ну воно якось бі- більше мене тягне. Більше всього мені люб, любе де місто, е, як, не, не в тому, що я хочу сказати, що ось наш мер такий, знаєте, а в тому, що е, в людини є якась повага до цього, і він хоч чуть-чуть місто зробив. Тож було раніше тут, знаєте, ну, ну, не дуже гарно, а зараз дійсно, як рад- радуйся.
Тут хорошо все, і робота є людям. Гарне враження, розвивається дуже гарно, дуже гарне наше місце. Я, звісно, не була ніде, щоб десь бути в других містах. Ну, Кременчуг, Київ приїжджала. А в нас, мені кажеться, тут саме краще.
Дивлячись на те, що місто взагалі маленьке, то у нас е, багато скверів е, гарних, е, з роками постійно їх відновлюють. І, Тобто наш парк взяти або набережну. Я по Україні навіть не бачив таких чистих, е, доглянутих міст.
Самое лучшее – это парк, там бассейн, скамейки, цветов много везде, красиво, воздух чистый, нормальный, хороший город, красивый, благоустроенный. Я, я допустим, довольна, что я в- здесь, в городе этом живу.
Дуже гарне місце. М, ва- Взагалі по- сподобалось. Е, е, Вообще Полтавська область зовсім, ну, люди зовсім інші, нам- набагато добріші. Ну, дуже гарне ставлення.
Город красивий, благоустроєний, все, ну, ну що, нічого, тільки хороше можемо сказати. Люди добродушні, отношения везде хороші. Ну, що вже нам ділити? Кругом любимо, і в парки ходимо гулять, і по Дніпру ходимо гулять, і по городу іноді ходимо. Ну, кругом ми з любов'ю йдемо, з душою, до церкви ходимо.
Вот тоже там над озером дуже красиво ходить. Ну, не знаю більше що сказати, все найлучше.
Ой, я його так люблю. <laughs> Я його так люблю. Він такий чистий, гарний, добрий, добрий, о, е, добре місто, добре, дуже гарно. І люди добрі, і місто дуже красиве. Нам дуже подобається тут. Ми нікуди відси не їхали і так залишились, і будемо тут жити. Ми живемо на Барбарі, по-перше, там нам дуже подобається <laughs> теж і річка, і все, і возле церкви там теж місто, м, такий гарний, містечко там таке гарне. І оце, що построїли, м, там, де дракони всякі, оці, як воно називається? Сквер, да. Ото там з внуками ми все время там, завжди.
Воно чисте, тут наче повітря більш чистіше, ніж в інших містах. Е, Воно світле, зелене. Ну, класно. Дуже люблю Барбару, особливо влітку. Е, Сквер Феррекспо мені подобається, але загалом не дуже багато, не дуже часто гуляю м, вулицями міста.
Я желаю наконец-то закон... з- окончания эт- этих военных со- событий, как это правильно сказать, военные события, вой- война, и, и, да- и дальнейшего процветания нашего любимого города.
Хай процвітає,
Ну, щоб, щоб життя, щоб життя у місті продовжувалось так, як воно до цього було, щоб воно так само і продовжувалось, щоб, щоб процвітання, щоб е, мешканці міста цінили, піддержували і навіть додавали свій вклад якийсь робили.
а мешканці були щоб дружні.
Берегти наше місто, любити і жаліти, щоб місто не ламати ніде нічого, щоб усе було добре в місті. У нас місто дуже прекрасне.
Процвітання, процвітання — це дуже важливо для міста, щоб було е, е, багато робочих місць, е, щоб ГОК дуже справно працював, людям давав роботу. Мира, добра зичу усім, не тільки Горішнім Плавням, усім нам. Добра, дуже-дуже стомилися від цього, але ж жити треба.
Во-первых, здоровья, счастья, мира скорейшего, чтобы наша Украина была счастливой и заможной.
Нам всім треба держатися, об'єднуватися, бути дружніми, друг другу допомагати, І тільки молитися на нашого Господа Бога, на нашу армію, щоб вони нас захищали.
Мешканцями міста я, я вважаю, що тільки мирного неба. Тільки мирного неба, а відціля це буде ж міцне здоров'я, це буде, ну, це буде і в людей достаток буде, це буде і робота, і, роб- і праця, і робота, і все влаштує, ну, і, і, так, і, і, ну, і побут, побут. Особливо ж кажу, дивіться, це саме головна така сама мрія, думаю, що це мирне небо. Мирне небо, тому що я ж кажу, це і дітки налякані, вони з, е, постійно забігають, вибігають, е, ну, самі розумієте, ну, по сховищах. І маленькі, і великі, так що я думаю, що це саме, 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 саме головне.
Тільки мирного неба, щоб сюди нічого не прилітало. Ну і люди, які тут живуть, щоб вони радувалися цьому місту.
Щоб так же процвітало, так же сияло.
Щоб був мир. Оце головне.
Так, так криша над головою.
І щоб на... накінець-то ми вже перемогли.
Да. Перемога, багато їжі та води. І щоб воїни повернулися цілими та здоровими з війни.
Процвітання і мирного неба над головою. Це найголовніше, я вважаю.
Чтоб с любовью относились, чтоб, э, как говорится, помогали друг другу и в радости, и в беде. Конечно, э, благодарю нашего мэра города, что он беспокоится о городе. Город очень красивый. Все, кто сюда поприезжали, довольны. Говорит, э, цветов много, благоустроены, хорошие. Ну, что пожелаю? Пожелаю всем людям, чтобы у нас быстрее э, мир наступил, чтобы прекратилась война, чтобы не убивали наших детей наших, не, р- не руйновали наши села, города. Вот. Самое главное, чтобы мир был и чтоб, чтоб Бог, как говорится, мы все люди э, знаем, что сила над нами какая-то, что Бог нас благословлял, вот, помогал нам во всем и в наших делах, и поступках.
Саме перше — це скорішої перемоги, місто розвиватися, м, щоб була робота, щоб молоде покоління підростало, ну, щоб все було добре.
Тільки, тільки миру, миру, благополуччя і <laughs> ще от всього душі миру, миру, спокою, бо не знаю, що сказати для народу і для міста всім. Всім спокою, достатку і спокою.
Місто благополуччя, роз- щоб розвивалося і ще краще. І всім здоров'я і миру.
Щоб місто далі розвивалось, було таким же чистим, як і зараз.
Тільки всього найкращого і головне, щоб сюди не, не дібралася війна.
А по-перше, дуже завдячую Збройним силам України за те, що це місто досі залишається таким, яким я його люблю. Бажаю, щоб воно і надалі залишалось, залишалося таким же мирним, світлим, чистим. І щоб е, взагалі і в нашому місті, і в Україні було набагато менше зла і набагато більше добра.
Процвітання, добробуту, е, чистого неба, мирного. Я зараз буду плакати. Все. Хай все буде добре.
Розвитку, е, розуміння з владою і рости як місто. Просто рости, розвиватися, створювати робочі місця. І все. Зі святом міста!
Попри страшну та тривалу війну, Горішні Плавні живуть та розвиваються. Творча команда телеканалу ГОК вітає мешканців та гостей нашої громади із Днем міста. А це була програма «Майдан Незалежності». Побачимося за тиждень.